Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз під Бахмутом, що там відбувається?
В першу чергу я хотів би всіх застерегти від занадто якихось, знаєте, таких очікувань, яких хотілося б, але яких ще немає. Треба спиратись на ті реалії, які є, і моя особиста порада всім, особливо цивільним, все ж таки жити в реальному світі, а не в тому, в якому хотілося б жити. І в реальному світі в нас надзвичайно складні бої, важкі йдуть на всіх напрямках. Десь у нас там краще виходить, десь гірше. Але це війна повним ходом, і якщо ми говоримо про Бахмут, то у нас є успіхи. Наша третя штурмова бригада рухається вперед вже декілька місяців. От. І дійсно у нас задача зробити там тактичне оточення міста Бахмут. І не дивлячись на те, що інформаційно зараз там трохи менше уваги до Бахмута, проте у ворога до Бахмута уваги не менше. Він зараз сюди перекидає найбільш боєздатні підрозділи, в тому числі і з інших напрямків. Сюди перекидаються десантники, сюди перекидаються окремі підготовлені, вмотивовані підрозділи, якими вони планують зупинити нас, а потім розвивати свій наступ. На даний момент в них не виходить навіть перший етап, навіть зупинити нас вони не можуть, але те, що вони вже, там, мабуть, тиждень останній майже кожного дня намагаються контратакувати з технікою, з піхотою, це говорить про їх наміри, це говорить про те, що вони не збираються не те, що там здавати Бахмут, вони на повному серйозі планують теж тут розвивати свій наступ, раз сюди перекидають настільки серйозні сили та підрозділи. От. Тому я всім би радив жити в реальному світі, а не в тому, в якому хотілося б. І в реальному світі ще війна не закінчилася, і для цього треба дуже багато зробити, в тому числі і під Бахмутом, ще багато боїв попереду.
Максиме, ну кілька місяців назад ми пригадуємо, що закидували практично гарматним м'ясом, да, Бахмут. Ви кажете зараз, що підтягнулися доволі кращі резерви, росіяни підтягують, перекидають. Що в них є на озброєнні і що це за кращі підрозділи, і де вони могли навчатися, чи їх готували насправді, чи це була якась окрема підготовка для того, щоб зараз посилити і перейти в наступ під Бахмутом?
Ну, треба розуміти, що ми говоримо абсолютно про різні підрозділи. Коли мова йшла про м'ясні атаки вагнерівців, да, так званих, безпосередньо в самому місті, то у вагнерів була виключно штурмова задача, якою вони займались, і там обороною вони не планували взагалі займатися. Як тільки вони почали сипатись, як тільки наша бригада почала сипатись, наша бригада змусила їх сипатись. Я просто нагадаю, що першими від нас почали втікати і втрачати позиції ще вагнерівці. І після цього вони почали кричати, що їм треба терміново вже виходити і що Бахмут вже взятий, хоча по сьогоднішній день жодного дня російська армія не мала повного контролю над містом. Підрозділи, які зараз тут знаходяться, вони суттєво відрізняються від вагнерівців. Це регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, які не можуть собі дозволити такої тактики ведення бою, як вагнерівці, да, застосовували. Вони все ж таки більш статутно воюють і вони більше заточені під оборону. Підрозділи, які сюди перекидаються, про які я кажу, що вони більш підготовлені, це в основному десантники, які вже раніше приймали участь на інших напрямках, були доукомплектовані, підготовлені, злагоджені і перекинуті тепер на наш напрямок, і тепер навпроти нас вони знаходяться.
Яка зброя в них є? Чим вони воюють зараз проти вас?
Та насправді зброя у них все та саме, нічого нового там не з'явилося. Нещодавно вони там намагалися за допомогою своїх надсучасних Т-90 танків атакувати наші позиції, але ми навіть цю надзвичайно сучасну техніку перетворили на мертвий музей перед нашими позиціями. Тепер у нас просто така там ціла виставка російської техніки, мабуть, одиниць 6 біля одної позиції, ще декілька біля другої, вже знищеної, серед них навіть найсучасніша російська техніка. Насправді зараз велику проблему для нас складає більше безпілотники ворожі. Саме російські безпілотники, такі як «Ланцет» та «Зала», вони приносять досить багато проблем для наших підрозділів, і це вносить свої корективи навіть в наші плани, тому що, ну, треба визнавати, ворог зміг поставити на масове виробництво системне безпілотники, які вже масово використовує на фронті. І навіть якщо ми їх збиваємо майже всі, і долітає там декілька, ці декілька уражають цілі, і для нас це суттєві втрати.
Максиме, я хотіла запитати, ну, з того, що ви сказали, виглядає так, що зараз дуже інтенсивні йдуть дронові бої в районі Бахмуту. Я правильно розумію? І що у вас...
Ну, не знаю, дронові, мабуть, це коли дрони з дронами воюють. В нашому випадку дрони
Ну, я вже так гіперболізую, пане Максиме.
проти людей та проти техніки воюють. Так, ну, по великому рахунку, в принципі, зараз війна, яка технологічно крокує до того, що будуть все більше застосовуватись дрони. Ну, тому що це допомагає зберегти життя своїх людей, це допомагає наносити більш ефективне ураження. І ми так само сьогодні широко використовуємо і FPV-дрони, і дрони зі скидами, і розвідувальні дрони. Єдина різниця дуже суттєва на сьогоднішній день. І, до речі, на початку війни Україна набагато краще розвивалась в напрямку безпілотників і набагато швидше крокувала в цьому напрямку. Але якось так сталося, що Росія нас обігнала, і зараз на даний момент в Росії є власне виробництво, яке там, да, частково вони комплектуючі купляють десь за кордоном, але тим не менше це власне виробництво, яке масове, яке системне, якого немає сьогодні в Україні. Тому що ті дрони, якими ми користуємось, вони все ж таки цивільного призначення здебільшого, які вже там адаптують, переробляють, якось там щось з ними мудрять, але ну, це не системно, це не виробництво українське. Тому в цьому плані росіяни досить суттєво прокрокували вперед.
Хотіла вас запитати, Максиме, ви чуєте мене? Даруйте мене, тут просто трошечки проблеми з кашлем.
Так.
Я хотіла запитати, а для чого Бахмут зараз так потрібен росіянам?
Він їм і був потрібен, в нього точніше, від нього нікуди не ділась політична ціль та увага. Справа в тому, що вони не можуть собі дозволити його так швидко втратити, ну тому що вони не зможуть пояснити, а заради чого десятки тисяч росіян назавжди залишились тут в Бахмуті та навколо цього міста. Причому більшість з цих тіл, трупів росіян досі валяються тут і навколо міста, і в самому місті. Там здебільшого це вагнерівці, але є різні абсолютно підрозділи. Так от десятки тисяч тут загинули незрозуміло для чого. І тому росіянам не хочеться пояснювати своїй аудиторії, чому вони стільки заплатили таку ціну і тепер його втратили. Це перше. А друге, це те, що я казав на самому початку, у ворога є свої плани, вони відрізняються від наших абсолютно зеркально, і він розглядає Бахмутський напрямок як можливий для просування далі вглиб нашої території.
Хотіла вас запитати, ви сказали, що тіла ще досі від вагнерівців лежать. Якщо така...
Я вам більше того скажу, навіть на позиціях, з яких ми вибиваємо ворога, інколи біля цих позицій знаходяться трупи росіян, які загинули ще раніше, ще півроку там в боях, коли це були українські позиції. Ну, тобто вони знаходились на цих позиціях, поруч з ними були тіла загиблих росіян, які загинули там ще раніше в боях, що були до цього, і вони їх навіть не збирали.
Максиме, яка температура зараз у вас там?
Спекотно, досить спекотно.
Це означає, що екологічна ситуація і епідеміологічна дуже погана.
Та ні, це українське спекотне літо, яке, в принципі, і очікували, що воно буде таким. Воно однаково впливає, що на нас, що на ворога. Я там не вважаю, що є якісь сезони, які ворогу допомагають або не допомагають. Однаково спекотно і однаково важко як спекотним літом, так і холодною зимою воювати обом сторонам. Тому, ну, це факт, природа зараз ось так вирішила.
Тепер я хочу повернутися до теми, яка в нас була в сюжеті, це стосовно термінів війни. Були різні прогнози, заспокоювала влада, і вчора Ірина Верещук сказала, що вона буде тривати довго. Насправді є реакція на все це. А от цікаво, звідти, з місця, де йдуть запеклі бої, яке у вас бачення стосовно того, скільки ще може тривати війна на території України?
Я не знаю, скільки вона буде тривати, і насправді я би застерігав і військових, і політиків ось такими от заявами. Скоро, не скоро, весною, літом, там хтось повернеться в Крим наступного місяця, там ще якісь заяви. Ну, вони під собою не мають абсолютно нічого. Ніхто не знає, коли закінчиться війна. Моє особисте відчуття, що це буде довго і важко, з того, що я бачу от на власні очі. Те, що ті події, в яких доводиться приймати участь нашому підрозділу, виходячи з цього, я можу поділитись власною думкою, і вона така, що буде все це складно, довго і важко.
А чому? Чому, Максиме?
Ну, тому що в нас ворог, який переважає нас по абсолютно всіх напрямках, починаючи від кількості піхоти, да, з якою, ну, просто нереально зараз, ну, вона не співрозмірна, да, закінчуючи техніка, боєприпаси, артилерійські системи, авіація, РЕБ, все це, всього цього у ворога більше.
Але ж нам дають...
І тому, ну, хибно себе обманювати, що вдасться дуже швидко його перемогти. Ні, ми безумовно переможемо, але не треба себе обманювати. Це може бути дуже небезпечно.
Давайте тоді ваше послання людей, які зараз на передовій воюють, йдуть в наступ, відвоюють територію. Який би ви меседж прислали би сюди, в Київ, звичайним людям? Як нам реагувати? І чи все ми робимо для того, щоб вас підтримати і щоб перемога була якомога швидше?
Та все дуже просто, не панікуйтесь, готуйтесь до того, що буде, ну, непросто, але виключно разом, монолітно ми зможемо зробити це швидше. Тому якщо країна дійсно об'єднається по-справжньому, да, і буде працювати всією країною, кожен буде робити свій вклад, то, безумовно, в такому випадку наша перемога буде набагато швидше.
Почула. Що ж, Максиме, я дуже вам ще раз вдячна за те, що ви включилися в наш ефір.